перше травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, перемістили косілки Al-ko. Вони були от в поддоні. Зараз ми так подивимося, як виглядають коробочки. Кожний окремо. Тут перед нами три вісімдесят Є в фазі. Який дядько довольний. А тут і дівчина радується. сорок чотири Є комфорт. Отак виглядає коробочка три вісімдесят два С Е. тридцять чотири Є комфорт. Як бачите, різні перемістили. три двадцять два Є фазі. тридцять два і два Є комфорт. Так виглядає, друзі. І сама маленька три двадцять два С Е. Отак, друзі, виглядають коробочки. Всі технічні характеристики ви можете побачити на сайті Електромотора. Да зателефонувавши нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Хочете мати таку красоту? Купивши косілочку Al-ko, от будете мати отакеньку, бачите, як красиво. Що н- потрібно для задоволення? Купить косілку Al-ko і будете мати таку улибку. Друзі, всім мирного неба, до гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.